Е, знову, хлопці та дівчата, запрошую вас до нашого Discord-каналу, це по-перше. BroGGUA – це фортеця, це не просто сервер, а місце, де тримаються купи, бо навколо реальне братство. Так що запрошуємо вас до нашого Discord-каналу. Також прошу вас всіх, хто має по можливості долучатися до нашої ліги на BroGGUA Лігу. Збираємо зараз кошти, а також донатимо на Росоріз. Долучаємось до ініціативи Стерненка. Дякую всім, хто має можливість, будь ласка, долучайтесь.
Так точно, сер.
Будемо дуже-дуже вдячні.
У нас, у нас спільнота дуже сильно виросла, в нас вже є декілька військових, вони вже мені писали. І з інших кланів люди будуть скоро збирати збори різні. Ми будемо збирати військовим на ноутбук і будемо збирати на ремонт автомобіля.
Ну, це супер.
От. Тому не пропускайте збори, скидайте хто скільки може, це дуже важливо. Це дуже важливо.
Кожна гривня важлива.
Так, так. І ми будемо скоро запускати лігу на сорок тисяч, вона буде тривати чотири тижні. Ми вже зібрали дванадцять тисяч гривень. От, тому
Але не забувай додати, що вона частково благодійна, тому що переможець отримує десять тисяч, плюс ще десять тисяч він визначає, на який збір вони донатяться. Цей збір ми так само постараємось по можливості перевірити, щоб не було ніяких там скамів і так далі. Тому прошу всіх долучатися.
так, так. Переможець обирає, куди він відправить. Якщо переможець ще не визначився або немає конкретного збору, то ми разом долучимось до цього всього і будемо це донатити в потрібне місце для того, щоб Україна, українські війська ставали сильнішими і ми йшли до перемоги. Розльоточка, розльоточка.
Бачу, бачу, бачу.
Несподівано, да? Несподівано твоя команда сімнадцять п'ятнадцять перемогла, але ще більш несподівано, що в фіналі залишилась команда Дора, Корси, які, я так розумію, підсилились, стали сильнішими, тому що дуже непогано зіграли, зайняли друге місце. Але команда сімнадцять п'ятнадцять потужна, дуже потужна. Імпала, ти подивись, що робиться. В Імпалу падає три сквади.
Я бачу, я бачу.
Тут зараз почнеться. І тут два сквади. Ну, дивимось, дивимось.
М'ясо, м'ясо починається.
А, вони ще летять. Тут укри, вайби. Укри і вайби в минулій карті також перші батлились.
І ще хто?
Храми.
І храм.
Це всі, всі три, всі, всі ті три команди, які файтились минулого разу на перших секундах.
Храм.
Або вони не, або вони не пригають свої лут-споти, або, або вони домовились битися на мужика.
Пішов зажим. Або вони домовились.
У них така...
Так, я гляну, де там, де там мої хлопчики. Де мої хлопчики?
Так, а твої хлопчики це хто? сімнадцять п'ятнадцять?
Очевидно.
Очевидно.
Я їх чомусь не бачу на мапі, де вони знаходяться.
Зараз ми глянемо.
Я намагаюсь переключатися.
Тут Ковалєвич уже з кимось перестрілюється.
А що там вже йде? А. Ну, гайчик знайшов і пішов.
Команд... <laughs> Команда BlueGGUA намагається перестрілювати з украми на великій дистанції, але нам, мабуть, цікава імпала. Тому що в імпалі три сквади, і вони вже тут трішки друг по другу настрілюють. Команди Вайби зверху, вони займають церкву.
По кому стріляти, поняття не маю.
Ну тут вийде тільки...
Ну, отак, <laughs> з їхньої сторони.
Тут вийде тільки одна команда, я думаю.
Ну, трикутник, мені здається, смертя, смертний такий.
Але ніхто не є в сосисці. Не... Немає булочок.
Нема, нема, да. Ну, це важливо, тому що ти можеш і наліво, і направо постріляти, і так кожна команда. Тобто немає якихось таких неоч... Опа, ми бачимо малого. Малого нокнули в віконечко. Вайб. Один з вайбів нокнутий.
Перший нок.
Так.
Перший нок. Лідер команди Вайб, лідер клану Вайб.
Я думаю, його зараз реснуть, тому що там ніхто не підбігає, нічого такого.
Так, так.
На без... Ох, гарно було.
Ой-ой-ой, пішли просадки. Та що ж таке? Зрому на весь екран. Пішли просадки.
Ой, все. У мене супер.
Я... Так, щас.
А в тебе там на, на трансляції, так?
Угу. Так, я вирубаю, ти поки йди по карті.
Все, ну добре, я йду по карті.
Будеш з карти слідкувати.
Як? А ну скажи мені, будь ласка, як мені режим, як мені режим польоту включити?
На пробіл. На пробіл. Боже, які просадки, це жесть пішла. Жесть.
Ага. Так, ми. Все добре. В мене теж якісь чомусь незрозумілі проблеми саме з Діскордом. Тому часом я можу перезаходити, тому що чомусь ідуть просадки, величезний пінг на Діскорді саме. Все працює чудово, з Діскордом якісь трабли.
Пишуть, що пане Дмитро, з вами цей турнір стає набагато яскравішим.
Ой, як приємно!
Ой-ой-ой.
Ой, Дзюбенко, вона прям поцілував мене в п'яту точечку, розумієш?
Я... <laughs> Як, як зализав, як зализав.
Ай, солодну. Так, що там, за вайбами, да, дивимось?
Дивимось, дивимось за вайбами. Вайби вже заресали свого.
Так, малий. Угу.
Тут
Я так і не почув, як мені зробити вільну камеру? Польот?
пробіл, пробіл.
А, пробіл, все, супер, дякую.
Пробіл дабл ю ес ді.
А, і потім мишкою зажимаєш, щоб цей, так, все, я зрозумів.
Так, укри нокають одного з вайбів і одного із команди Храм. Укри просто тут божать, я би так сказав. Храмам довод...
Так, малого І знову. Ой, вибач, перебив.
Так, так. Хр- храмам доводиться підтягуватись, щоб заресити свого четвертого. Я думаю, що зараз украм треба когось пушити, мені здається, але вони поки нікого не пушать.
А що робить один з укрів з іншої сторони гори? Мені цікаво.
А він буде зверху їх стріляти, мабуть.
А він, нап- він перелетів, так? Бо тому що я не помітив, напевно, спочатку.
Ну, можливо, можливо, у нього такий план.
Він далі полетів, чи що?
Одного з укрів вайби нокнули. Бронза, привіт. Привіт. <laughs> Привіт, привіт. Так, ну ніби просадки.
Так, ну тут поки рехсується перестрілочка.
Просадки ніби пройшли, має зараз розлагатися, але Discord не, не працює. Диск... Схема з Дискордом поки не працює. Не, не тяне, не тяне щось цей комп.
Не, так, не працює, тому нічого. А я собі відкриваю тоді на капс, ну, на таб команду, і ти, якщо в разі чого, то кажи мені, я буду переключатися.
Так. Ну дивись, по, по...
Так, де мої у нас п'ятнадцять побойки? Команда шістнадцять тоні, чомусь я їх просто не бачу.
Диви, тут, тут зараз е, храми хочуть підтягнутися під вайбів. Трішки настрілюють. З цієї сторони укри знову нокають е, Медвед Хард.
З храмів, так? Так, бачу.
Так. Один нокнутий. Ну, укр тут дуже сильно.
А там спина, а там спинка, братику з укрів, вже на горі сидить, чекає.
А він уже заліз, да? Він, він уже має позицію?
Да, він вже вицепляє.
Ой-ой-ой.
Вже має позицію.
А храмом буде боляче. Мені здається, храми тут в ковбасі.
А він
Тому що оцей...
А він з МКшкою зараз піде. Він навіть не стріляє поки що. Ей, а чому він не стріляє по цих? По храмах? З укрів, він його бачив тільки що зліва.
Не знаю.
І чому вони по вайбах вдвох дві команди стріляють? Так, чекай, щось. Чи він не хоче видавати позицію?
Пішов пуш. Вайби зараз будуть пушити укрів. Уже на першому поверсі знаходиться один із вайбів. Він контролить вікно, щоб на нього храмовці не стріляли. Хаєшки вже гріються з усіх сторін. Тут укри накидають хаєшки. Там уже вайби вповну зарубилися із, із храмами. Поклали одного із храмів. Він уже мертвий.
Е, поясни, будь ласка, вибач, будь ласка, що перебив, чому, от, наприклад, той, що стоїть на горі, Екстінгер, не стріляє по цих,
Хра... По ком?
по храмам.
Не знаю.
Він бачить, я, я от на свою камеру дивлюсь, я дивлюсь на нього згори, і він тільки вайбів вицепляє.
Не знаю. Ну, у нас
Він зліва бачить людей і не стріляє. От зараз Авару він зніме голову. Тому що підтягнулися три зуби.
три зуби тут?
Ой, точніше цей, ну Авар.
Чомусь в мене команда відображається як тризуб в PUBG.
Поняв, поняв. Ну, це, це Клантех.
Тому що, може, не поміняли. А, Клантех.
У них.
Авара нокнули.
Так. Україна втратила одного, зараз буде закривати одного із вайбів. Закривають, добивають. Закривають, добивають. А де три зуби? А, бачу, а Т... Блек А Т Б вже підтягнулись нагору.
Блек АТБ.
Вони будуть закривати тут всіх. Зараз оцього із храмів.
Ну, Авара вже забрали.
Авара вже не є?
Авара вже не є, Авара вже не є, його повністю забрали.
Боже, а тут, тут просто місиво.
Його забрав той, що згори був, той, що був е, цей від.
А, а, Укр. З Укрів.
Та, ук, з укрів, з укрів, так.
І він досі ще живий. Такий...
Чому він по храмам не стріляв? Мені це дуже цікаво.
Оце я не знаю. Так, авара не є. Авара вже не є. Просадок також не є.
Супер, супер.
На жаль, на жаль, не можу стрімити тобі, але ти будеш також коментувати з цієї камери, з якої ти можеш. Із вайбів залишається двоє. Лідер вайбів Юа Малой і Адоман. Вони знають вже про Блека Т Б. Із Укрів залишається троє, із А Т Б двоє, троє також, і засланий козачок досі тут десь підходить під них, але
Так, але Саня фотограф вже його чекає, він його бачить, він його забирати буде зараз. Так, він його нокає, забирає.
він його нокає. Від Укрів, від Укрів, я думаю, залишиться всього двоє.
Ну, зараз добере.
Зона зужається в східну частину карти. Ні, в західну.
Із храмів залишився тільки один, так як ми бачимо.
Так, храми. Зараз гляну. Вайби двоє. А де храм дівся? Не бачу. Немає. Немає. Так, а що тут? Тут, я думаю, Блек А Т Б має закривати всіх. Тому що в них найвигідніша позиція. Більше я ніде таких сильних файтів. Ні, тут є ще файти. Переключився на Ігл. На Ігл. І... Тим часом Саня Фотограф закриває одного із укрів, а ігли настріляли по храмам. Іншим храмам. Їх тут троє, і вони зупинилися. Вони будуть файтитись, мабуть. І тут ще є... Боже, від, від команди Укр залишилось двоє, поки ми дивились за тим файтом. Тут тризуби також настрілюють. Клінер знаходиться дуже далеко.
Так, за яким ми файтом будемо дивитися? Додивимося цей файт? Вайби, тризуби.
А куди по- Так, тут лишилися храми, тут лишилися блеки. Ну чому вони м- А, вони в мене, ну, клантех відображаються. У мене команди, типу, я не можу бачити, так?
Угу, те, те, те немає, бо ти треба було налаштувати.
Так, так. А. Вайби досі вдвох, укри досі вдвох.
Так, треба подивитися за украми два. А, ну це ж вони є. Тут має зараз закінчитись.
А, а, але номер команд... А, я по номеру команди не бачу. Чи по кольору можеш мені казати, в разі чого, так?
Ні, колір тебе також інший.
Також інший. Супер, класно.
<laughs>
Я задоволений.
Ну дивись, вайби підходять під укрів. Ось, Адоман, він підходить під укрів. І також Малой також підходить під укрів.
Ну, я бачу, бачу, так, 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 ми це зараз бачимо.
Вони зараз будуть пушити World Winner.
Ну, їм треба, да, їм треба зараз якісь кіли забирати, мені здається, тут, тут якось виживати тут два на два, бо тому що їх і так, і так затиснуть. Ну, а Варчик підставився.
World Winner. Аварчик. Ну, так, такого ніхто не міг очікувати, що прямо на горі сидить. Пішло діло.
До чого? Ще й до того, що він сидів на горі, він не стріляв по, по храмам, а як побачив Авара, то зразу почав стріляти.
Ну так, так. Тут вайби займають вигідну позицію і з будиночку будуть контролити укрів, знають інформацію про World Winner, хоча той максимально намагався тихенько ходити. І зверху ще настрілює команда Black ей ті бі, яка втратила лише Авара, але має вигідну позицію в зоні, і вона...
Та, але малой, тим часом я дивлюся, що він щось дуже агресивно, ні, на, на даху сидить, бігає.
Ну він контролить World Winner, я не знаю, чи вони знають про Юрчишина.
А Сані...
Юрчишина, мабуть, ні, знають, знають, тому що він тільки що прицілився туди.
А фотограф навіть не дивиться в його сторону, та?
World Winner пікає. А він <laughs> спер... А, це, це взагалі не туди. Ай-яй-яй. Щас.
Юрчишин... Юрчишин нокається. Чат так вболіває за Юрчишина, але Юрчишин відкис. Тому дивимось далі. World Winner.
А ти бачиш, під Блеків А, АТБ під'їхали інтіми.
Лишається один.
Ну, тут де клінер, під клінера.
Угу.
І вони зараз його закриють, я думаю.
Угу, угу.
Тут Леслі буде відстрілюватись, але він один, і йому вже кидають молік.
Він один, Саня кудись їде на гору. А Саня поїхав.
Клінер трішки. <laughs> Можливо, можливо, він чіп, чіп забрав і поїхав піднімати Авара.
Все, давайте, ребят, наразі. Не знаю.
Але там Дора закриває команду Зібров тим часом.
Дуже гарна позиція, я бачив тих вінтімів, так?
Ну, не знаю, не знаю, тому що ось Леслі зверху. Що...
Авара рєснули.
А, він ось летить. Та, та. І він в спину залітає. Але там немає луту.
Його... Та його зараз, мені здається, цей. Ага, він сховався за горами. Підуть зараз його добирати. Що там відбувається? Храми основні. Нокають джі джі ю ей Слеєра.
Ой-ой-ой.
Забирають. Все.
Переключився на fight між машинами і що серйозно?
Команду закрили.
Тут тінь на настріляли. Велек також настріляний.
Блін, погано, що я команду не бачу.
Тінь, тінь нокнутий.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
У нас тут турік, так що треба вийти.
Вайби живі. А укри їх забрали, так?
Угу.
Вайби забрали й другого, ясно. Чи зможуть вони десь тут розрісатись? Головне питання.
Зараз я дивлюсь за бійкою, що серйозно, і, і командою машини. Камаха нокає одного, Велек нокає іншого, остається один із команди машини, він відходить.
Угу.
Я не знаю, чи він буде з ними продовжувати файтитись, але тут із команди що серйозно.
Екзек'ютора нокають.
Екзек'ютора нокнули сімнадцять п'ятнадцять. Я думаю, тут що серйозно має закривати цю одну людинку. Якщо...
сімнадцять п'ятнадцять це Саньо, Bad Boys і Your Lover?
Та.
Ага, добре. Та я не бачу ж їх.
Ні-ні, е, ні, дивись.
Ні, чи це Андрій, Фенікс і...
Е,
С-
Your, Your Lover, Bad Boy, Executor і Саніно — це Under Rockets, це команда студента.
Ага.
А сімнадцять команда, сімнадцять п'ятнадцять — це команда Побожки.
Все, все, все.
Там Bad Boy пішов пушити. Пішов пушити команду сімнадцять п'ятнадцять, гріє хаєшку. Ой-ой-ой, йому також при-, прилітає хаєшка. Він хоче дуже сильно засейвити екзек'ютора. Але сюди прилітають всі можливі хаєшки. Я не знаю, як, як це вивести. І ще з-, через дорогу у них ін ю а.
Кидають їм зону, не попадають. сімнадцять п'ятнадцять, вони повністю full squad. Храми закривають команду, що серйозно тим часом. Нам цікаво подивитися про сімнадцять п'ятнадцять.
Ой-ой-ой, Лоні получає, лис- живий.
Тут обкидали смоками. Я думаю, зараз будуть на машині перес...
Ой-ой-ой, пуш пішов.
Боже мій, ти бачив?
Нокають двох!
Ти бачив? Невдало. Місія провальна.
Да, він висадив двох просто, екзек'ютор.
О... Оголошую місію провальну. Екзек'ютора засейвив, за- засейвили, спасли, і він закриває двох. Не зря, не зря. Лоні відійшов, з дальньої дистанції настрілює. Тут залишається Росомаха один проти чотирьох, його вже йде пушити е, студент, не вдається. Другий іде пушити Бедбой.
<laughs> Один залишається сімнадцять п'ятнадцять.
Відходить трішки. Уже, да, Ін'юа допомогла, допомогла.
Чи зможе він витягнути це?
Росомаха другого нокає.
Другого, другого!
Ще, ще хочемо. Росомаха, давай, підняти щити за Росомаху. Підняти щити за Росомаху.
сімнадцять п'ятнадцять.
Боже, який красунчик. Уже не йдуть так, так, так сильно на нього. Там залишається екзек'ютор, він уже не хоче сильно на нього йти. Саніно знаходиться в, в кемпі. Росомаха добирає два очки. Е, о, дивись.
Так, і другий кіл.
Так, так. Який fight, який fight.
Ну, потужно.
Екзекю... Так, екзек'ютор тут залишається, лутається. Шукає, можливо, хаєшечку якусь. А хаєшечки...
Ну, в нього, в нього ж є ще teammate, який просто <laughs> вирішив посидіти в цьому. В будиночку.
Так. Хочеться вже додивитися.
Але тут вайби. А ні, чекай, то вайби зелені. Да, це... А вони розрісались.
В...
Доброго дня.
Вайби розрисались? Так.
Ну от, малой.
А, всі на місці, всі чотири.
Кріо, Ада- Адаман, да, Ріпер.
О, диви...
Всі на місці.
Диви, тут Саніно під'їжджає до екзек'ютора. Я думаю, вони вдвох будуть пушити Росомаху.
Ну, будуть пушити Росомаху, да.
А, має дві хаєшки з двома хаєшками. Я думаю,
Але вайби вже стріляють по екзек'ютору.
а, да, вайби вже зі спини.
Росомаха живе.
Дивіться, Росомахи все, все на користь, а по кому стріляють Ін'юа?
Да, да, да.
Ін'юа стріляють по вайбам. Ти поняв? Ін'юа стріляє по вайбам, Дора стріляє по, по вайбам.
По вайбам. <laughs> І Росомаха лежить, думаю, блядь, що я тут роблю?
Тут, тут... <laughs> Да.
Ой, вибачте.
Тут, тут екзек'ютор, екзек'ютор і Саніно дуже хочуть закрити Росомаху. Росомаха каже, ні фіга у вас не вийде, хлопці.
Да, в мене прикриття, в мене прикриття за спини.
<laughs> Якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Пішов, пішов, пішов.
М.
Екзекютор і Саніно проти Росомахи. Ставим ставки.
Не-не-не-не-не-не.
Ставки в чаті. Підняти щити за Росомаху.
сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять.
Підняти щити за Росомаху.
Ін ю а вирішили цей, що їм цей fight вже не потрібен. Пушать Росомаху, пушать. Smoke. Ай, забрали його.
Закривай, зак... закривають, закривають.
Ладно, все. Він бився як лев, але стояв раком. Дивимось далі, вайби.
Дивимось. Тут, тут.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вайбам погано. Але вони одного забрали.
Вайби один нокнутий.
Дрончика забрали. Ай, Спарка забирають.
Боже, там, там двох. Там ще...
А Варчик там когось нокає.
Ти бачиш? Давай, давай перемкнемося туди.
Лечу, лечу.
Тут, тут команда А Т Б. А, а... Давай, Авар, давай! Стр... Авара закривають інтими.
Закривають їх. І всі живі в них.
Інтими. І всі живі.
І вони реснуть зараз ще, да?
Просто, просто розваліно, да.
Але може ні, п'ята фаза.
І тут ігли зверху.
Ні, не встигає, не встигає, не встигає, не встигає.
Ні-ні. Дивись.
А один з храмів живий, медвед.
Так.
Але його зараз... А його що, не бачать? Алло, вас чел зліва за камнем сидить. Добрий вечір. І він ще нокає.
Він ж інтимів. Треба добирати, я думаю.
Так. А він зараз від зони просто там помре.
Та й...
А він таке хоче, він хоче kill забрати, да?
Забирає, забирає, да.
Все, пішла зона.
Тут просто жесть. Тут ігли зверху, вони контролюють інтимів.
Вайби знову живі! Четверо.
Так, диви, диви, ми див...
Як це? Вони вже нокались по три рази всією командою майже.
Тут ігл закрили інтимів, зверху, тут під ними вайби і Дора.
Все, закривають інтимів, да?
Вайби зараз опиняться.
Ой-ой-ой, він ледве живий, Ріпер ухилився від машини, яку підірвали.
Бо це матриця!
Летіло прямо на нього.
Це матриця!
Це матриця.
<laughs> Хорош! Ща, ща, дивись.
Так, во- Воля, що це за команда?
Це ігли.
Джестінес, це і- Ігли, добре.
Це, це ігли.
Бо я не бачу, я бачу по-своєму.
Це чотири ігла. Поняв?
Мені треба цей видрукувати табличку на листочок і дивитись так.
Все. Ми наступного разу краще підготуємося. Вайби просто нестримні.
Да-да-да, якби я знав, то я би подобавляв собі ці.
Вони йдуть пушити іглів. Ігли... Ігли в такій позиції п'ятдесят на п'ятдесят, тому що позаду них Дора. Але і...
Ну і вайби теж так якось, ну їм важко, мені здається.
Ну, диви, Малой знаходиться на самому верху. Він має бачити... Так, так, він уже бачить одного із чотирьох іглів. Хто тут? Тут, тут під'їхав мопедик.
Так. Джестінсейн.
А з цієї сторони там храми вже закривають іглів.
А
З цієї сторони вайби наступають на іглів, там Дора.
Ігли відбиваються наліво-направо, Соунза втратили.
Екзек'ютор нокнув з N U A, типа, але це далеко його реснуть. Екзек'ютор лишився сам.
Так. Переключайся на вайбів і на іглів. Бо тут капець, тут капець. Ігли нокають одного з вайбів.
Вайби мінус два.
Та.
Один з вайбів чомусь, блять, втік. Ой, вибачте, втікає.
<laughs>
Я ще цей не війшов в ритм.
Ми запікаємо. Вайби розвалюються, вайби розвалюються, один залишається із вайбів.
Так, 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 один залишається.
Він піднімає Ріпера. Ні, це Ріпер піднімає свого тімейта. Малого лідера клану Вайб закривають.
І ігла.
Ігла в трьох? Боже, як...
Ну, вижили. Як вони це пережили?
яка... Яка потужна команда.
Їх з двох сторін тиснули, і вони пережили.
Потужняча команда Ігли, диви, четвертого піднімають.
Він ще ресне, він ще ресне. Вони зараз піднімають же.
Я ставлю на ігли. Ну таке вивозити. Екзекютор тут в соло намагається прис...
Ні, ну вайби теж, ну скільки їм фартило, вони два рази ресали тімейтів.
Да.
Ой, ну все, тут з- розвалочка, розвалочка пішла.
Все. З, з вайбами добрий вечір. Від команди InUA залишається двоє, там екзекютор трішки по них.
Так. А Данонун і Ген Беліон. Ну, Данон це. А це, це як команда називається?
Це Дора. Дора, Дора.
Це Дора, добре, Дора.
Це, це наші хлопчики.
Вайби. У нас лишилося Екзек'ютор. Що?
Що, він залишається, да, він напрягає.
Він забрав? Забрав Андрія.
Та. Він тут.
Anyway, один лишився. Ну все.
Диви, став... ставлю на екзекютора.
Та Ігла, звісно, ти став... ти ставиш на Ігла, ти вже казав, їх там фул команда.
Диви. Диви. Ні, ні, ставлю, ставлю на екзекютора ставку. Забере ще мінімум двох. Диви, оцих із Дори він за.
Так що в полі біжать зараз, да?
Да-да-да. <laughs> Пер...
Ляп, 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 Данончик, Данончик, біжи, ні, Данончик нокається.
Це перший, а другий буде там само. Ой-ой-ой, вообще.
Ой-ой-ой.
Яка погана позиція.
Ну, ігла забрали, да, ігра. за- Ну, і дивися, тут, наприклад, ставку ставити було би без сенсу. Що тут? чотири, один, один, два.
Ну диви, я думаю, Джетбеліон це.
На.
Нічого не буду говорити, хотів, хотів сказати, передумав.
<laughs> Вчасно, вчасно.
<laughs> Да, да. Ну все, диви.
Ой.
Все залишається.
І все, і екзек'ютор робить зараз мінус п'ять.
Тут Фенікс біжить, хоче зайти в спину. Я думаю, що це, це його топ три.
Та ні, він вже. Його, його ж там чекають вже. Вони знають про нього, от його забирають легесенько.
Фенікс. Екзекютор ставки, скільки забере кілів за собою? Топ не.
Та й, мені здається, його зараз перший там дроп впав.
Я думаю, то.
Зараз Соунс. Ой-ой-ой, з грозою зараз Соунс його, мені здається, і з- розстріляє. От, вже пішло.
Дивимося, як хаєшечка летить.
Соун з грозою. Ну це, ну це цю імбу не перестрілять.
Ну, Соунс крепкий воїн. Я дивлюсь його стріми, дуже гарно грає. Підписуйтесь на Соунса.
За будиночком.
Закривають ін'юа.
Вони не знають де, вони не знають, він не знає де він. Тікають сюди, все, я казав з грози.
Ай-яй-яй, ти бачив? Ти бачив, як в голову?
Просто фліком, да?
Хорош.
Перевівся просто.
Красиво.
Молодці, молодці.
Красиво. Вітаємо чотири Eagle.
дві триста шкоди.
Та.
сімнадцять вбивств, непогано.
сімнадцять вбивств.
Треба буде на майбутнє мені оці команди назви подобавляти, бо я так важко орієнтуюсь на даний момент, поки я не вивчив всіх.
Так, так. Та ми ж планували через Discord, а Discord не пішов. Диви, вайби шість кілів.
Діскорд пішов, але ми не скажемо куди.